Народи. Бо заради України, за гідність, свободу прості люди безстрашно пліч-опліч стояли, проти свавілля влади повстали. Вони кулі ловили палкими серцями і посмертно для інших стали взірцями. Зупиняли автівки і потяги тілом, вголос думку народу сказати посміли. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава! Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, революція гідності. Всечесні отці, шановні підволочисці, сьогодні ми зібралися з нагоди Державного свята українського народу, Дня Гідності і Свободи, щоб вшанувати патріотизм і мужність громадян України, які у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору. Віддати шану тим, хто загинув на Майдані за волю і незалежність нашої держави і небесною сотнею навіки піднявся у небо. Реквієм з дня нагоди гідності і свободи прошу оголосити відкритим.
Цьогоріч Україна відзначає 10-ту річницю Революції Гідності. 21 листопада 2013 року уряд України вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію Україна-ЄС. Пізно ввечері, на знак протесту такому рішенню уряду, на Майдані Незалежності в Києві почали збиратися люди. Народний протест переріс у національну революцію. Революцію було названо Євромайданом. Події на Майдані перетворилися на єврореволюцію – боротьбу за людську та національну гідність громадян України. Єдиний символ Революції Гідності – прапор України. Єдиний духовний помічник – національний гімн. Події на Майдані розгорталися стрімко і драматично. Від мирних зібрань студентства до масових мітингів, палаючих шин, коктейлів молота і бруківки, що стало зброєю в руках протестувальників. Але найтрагічнішим було те, що цього разу, на відміну від подій Помаранчевої революції, відстояння власної гідності та свободи вартувало українцям 106 убитих і понад 2000 поранених. Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість. Це наші сльози і наш душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Сьогодні вони дивляться на нас з небес і закликають: не дайте злу перемогти, адже Україна і нині в сльозах. На її захист у кривавій війні з російським окупантом стали мужні збройні сили нашої держави, які ціною крові і життя боронять рідну землю від лютого ворога. Увесь світ побачив велике прагнення українців жити в своїй вільній, незалежній, демократичній державі і підтримує нас у нашій боротьбі.
Вогонь і дим, і сльози, і любов – усе змішалося тоді в Україні. Морози, шини, і гаряча кров, і очі, котрі свічами горіли. І матері, що втратили синів. Це їх серця принесені у жертву. І цвинтар України, що ряснів тими, кому ще рано було вмерти. Вони ж тепер зорять згори на нас, закінчити почату просять справу. І невблаганно мчить в майбутнє час. Він допоможе, плечі нам розправить. І пам'ять про Майдан не перервати. Події ці ніколи не забудем. Ми кров синівську не дамо змивати. Героїв подвиг пам'ятати будем. Ця подія сколихнула увесь світ, не залишила байдужою жодної душі. Вічна пам'ять героїв Небесної Сотні й усім нашим захисникам, героям, які віддали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Хвилина мовчання, хвилина вічної пам'яті. Прошу покласти квіти до меморіалу Героїв Небесної Сотні та героям-землякам, які загинули в боях за волю і незалежність України з російськими окупантами.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Серед тих, кого народ назвав Небесною Сотнею, були і наші земляки із Тернопілля. Молоді, ще зовсім діти, але справжні герої рідної землі. Згадаймо їх поіменно. Капінос Олександр Анатолійович, село Дунаївці Кременецького району. Голоднюк Устим Володимирович, місто Збараж. Костенко Ігор Ігорович та Мойсей Василь Михайлович, село Зубрець Бучацького району. Войтович Назарій Юрійович, село Травневе Збаразького району. Тарас Слободян, місто Тернопіль. Низький уклін матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Ми й досі прощаємося по містах і селах України із загиблими героями. У їх переліку ми ніяк не можемо поставити крапки. Який довжелезний, безкінечний список тих, хто помер за нашу свободу. Всечесних отців просимо відправити панахиду за героями, загиблими на Майдані та на війні з російськими окупантами.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. За духами спочили праведні, душі слуг твоїх спасе упокой, зберігаючи їх у блаженнім твоїм житті, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі слуг твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів в'язнів звільнив, самі душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, того ж моли за спасіння душ їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усіх загиблих героїв Небесної Сотні, всіх полеглих в російсько-українській війні, щоб їм проститися всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
О,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного та смерть подолав диявола, знищив життя світу Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі спочили рабів Твоїх, братів і сестер наших, воїнів, захисників, що поклали своє життя за волю долю України на Майдані та в війні з Росією, упокій в місці світлому, місці квітучому, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо нема людини, що жила би не згрішила, ти один без гріха, правда твоя, правда повіки, і слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій померлих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без зління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, Душі слуг Божих, усіх героїв Небесної Сотні, всіх братів і сестер наших, що життя своє віддали з російським боротьбі з російськими окупантами, що ми сьогодні поминання творимо в оселях праведних, оселить на лоні Авраама у покої, і до праведників залічить, і нас нехай помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженні успенні вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, братам та сестрам нашим, що поклали своє життя за волю й долю України на Майдані та в війні з Росією, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять.
Може, ти зараз Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Благословенний і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Со святими упокой, Христе, душу слуг Твоїх, де немає болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, з надгробним риданням, співаючи пісню, Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Небо плакало і вмивалося дощами, і світ від болю й туги похмурнів. Летіли душі в піднебесся журавлями, сотні найкращих дочок і синів. Їх душі світлі, праведні і чисті злітали в небо з рідної землі. Лишали мрії й думи заповітні за вогник правди, що вже горів. Вони хотіли, щоб світив він ясно, щоб воля й доля в рідному краю. І зате злетіли в небеса завчасно, життя віддавши й молодість свою. З неба журавленьки споглядають, що їхня кров пролита недарма. Стать нас з колін на повен зріст благають, щоб край розцвів, свобода щоб була.
Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всім, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. Героям Майдану і воїнам-захисникам України, які загинули за світле майбутнє України, вічна пам'ять і слава. Реквієм до Дня Гідності і Свободи оголошується закритим.